Вітаю! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Щодо використання in, on, at в англійській граматиці є визначені правила. Однак не всі їх добре засвоюють, тож з часом знання потрібно оновлювати. Згодні? Сьогодні ми детально обговоримо ці прийменники, а саме принцип їх використання у мові. Отже, починаємо. At. Прийменник місця at застосовується, коли необхідно вказати конкретну адресу в реченні. She lives at one twenty-three Main Street. Вона живе за адресою вулиця Main сто двадцять три. I invite you to the party, which will take place at the Taste World Restaurant on Park Avenue. Я запрошую на вечірку, яка відбудеться в ресторані Taste World на Park Avenue. The scientific conference will be held at the conference center located at forty-five Science Street. Наукова конференція проходитиме у конференц-центрі на вулиці Науковій, сорок п'ять. Або The art exhibition will run all week at the gallery at Arts Square, ten. Художня виставка працюватиме весь тиждень у галереї на площі мистецтв, десять. Вказати конкретне місце у будівлі. We'll meet at the reception. Зустрінемося на рецепції. The seminar is taking place at the conference room on the fourth floor. Семінар проходить в конференц-залі на четвертому поверсі. You can find the archives at the basement level of the library. Ви можете знайти архіви на підвальному рівні бібліотеки. The C E O's office is located at the corner office on the top floor. Кабінет генерального директора розташований в кутовому офісі на верхньому поверсі. Вказати точку на карті. The restaurant is at the corner of Elm and Oak Streets. Ресторан знаходиться на розі вулиць Elm і Oak. Our hotel is located at the intersection of Fifth Avenue and Elm Street. Наш готель розташований на перехресті п'ятої авеню та Elm Street. The ancient ruins can be found at the top of the hill marked X. Стародавні руїни можна знайти на вершині пагорба, позначеного X. The waterfall is situated deep within the forest, precisely at the spot marked on the map. Водоспад знаходиться у глибині лісу, точно на позначеному місці на карті. The hidden cave is located at the northernmost point of the island, as shown on the map. Прихована печера розташована в крайній північній точці острова, як показано на карті.
Як прийменник часу, at використовується у випадках, коли потрібно озвучити точний момент у часі. The meeting is at three p m. Зустріч о п'ятнадцятій. The concert will begin at seven thirty p m tonight. Концерт розпочнеться сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. The train is expected to arrive at the station at exactly three forty-five p m. Очікується, що поїзд прибуде на станцію рівно о п'ятнадцятій сорок п'ять. The lunar eclipse is predicted to occur at eleven fifteen p m tomorrow. За прогнозами, місячне затемнення відбудеться завтра о двадцять третій п'ятнадцять. The conference call is set for Friday at two p m Eastern Time. Телефонна конференція призначена на п'ятницю о чотирнадцятій за східним часом. Вказати на конкретний момент доби. I prefer to work at night. Я віддаю перевагу роботі вночі. I like to have a cup of tea at sunrise to start my day off right. Я люблю випити чашечку чаю на світанку, щоб добре розпочати вихідний день. The helicopter took off at midday and headed for the island. Гелікоптер злетів опівдні та взяв курс на острів. Вказати на конкретний час протягом тижня. What are you doing at the weekend? Що будеш робити на вихідних? Marina will be packing and preparing for her vacation at the weekend. Марина збиратиме речі та готуватиметься до відпустки цими вихідними. Вказати на свята. We always gather at my grandmother's house at Christmas to celebrate with the whole family. Ми завжди збираємося у бабусі на Різдво, щоб відсвяткувати всією родиною. The fireworks display at New Year's Eve was absolutely spectacular. Феєрверк у новорічну ніч був неймовірним. At Halloween, the neighborhood transforms with spooky decorations and costumes. На Хеллоуін райони міста перевтілюються з моторошними декораціями та костюмами. In. Як прийменник місця, in використовується, щоб вказати місце перебування в межах великого простору. I know my book is somewhere in this room. Can anyone see it? Я знаю, що моя книга десь у цій кімнаті. Хтось бачить її? She is in the office. Вона в офісі. The museum exhibits a priceless collection of artifacts in its main hall. У головному залі музею представлена неоціненна колекція артефактів. We had a wonderful picnic in the park near the lake. Ми влаштували чудовий пікнік у парку біля озера. Країну, місто чи регіон в реченні. I live in Canada. Я живу в Канаді.
Paris is famous for its iconic landmarks and romantic atmosphere. It is located in France. Париж славиться своїми знаковими пам'ятниками та романтичною атмосферою. Він розташований у Франції. I have always wanted to visit Tokyo, a bustling metropolis in Japan. Я завжди хотів відвідати Токіо, гамірний мегаполіс Японії. She is currently studying abroad in Italy to learn about its rich culture and history. Зараз вона навчається за кордоном в Італії, щоб дізнатися про її багату культуру та історію. Закритий простір. Наприклад, приміщення, автомобіль. The cat is sleeping in the box. Кіт спить в коробці. She found her lost necklace in the drawer of her dresser. Вона знайшла своє загублене намисто в ящику комода. She's in the living room. Вона у вітальні. We sat in the back of the theater. Ми сіли позаду в кінотеатрі. Водойоми. Про перебування чогось чи когось у річках, озерах, морях варто говорити, використовуючи in. They went fishing in the river. Вони пішли рибалити на річку. Let's go for a swim in the lake. Підемо поплаваємо в озері. He enjoys kayaking in the sea. Він любить каякінг на морі. Як прийменник часу, in може використовуватись для того, щоб позначити у реченні період часу в добі. Наприклад, She'll be back in the afternoon. Вона повернеться після обіду. They like to go for walks in the evening. Вони люблять гуляти ввечері. Місяць, рік, сезон. My birthday is in July, so I am planning a summer celebration. Мій день народження в липні, тож я планую святкувати його влітку. The school semester starts in September and ends in June. Шкільний семестр починається у вересні і закінчується в червні. We usually go on vacation in August to enjoy the warm weather. Зазвичай ми йдемо на канікули в серпні, щоб насолодитися теплою погодою. They got married in twenty twenty. Вони одружилися у дві тисячі двадцятому році. До речі, носії мови кажуть саме twenty twenty, а не twenty twenty. Вони скорочують. Далі. In the winter I enjoy skiing. Взимку мені подобається кататись на лижах. Тривалі проміжки часу. We will finish the project in a week. Ми завершимо проект за тиждень.
She'll be on vacation in two months. Вона буде у відпустці через два місяці. He read the book in just a few hours. Саме read, а не read, бо read тут у past simple. Він прочитав книгу всього за кілька годин. The population of Europe doubled in the nineteenth century. Популяція в Європі подвоїлася у дев'ятнадцятому сторіччі. А тепер переходимо до прийменника on. Прийменник on використовується для позначення місця у таких випадках. Ми говоримо про поверхню будь-чого, тобто коли щось перебуває на конкретній поверхні. Oksana is sitting on the floor. Оксана сидить на підлозі. The notebooks of all the students were on the classroom cabinet. Зошити всіх учнів лежали на шафі в класі. The cat jumped higher and higher and finally sat on the roof. Кіт стрибав все вище і вище і нарешті сів на даху. Щоб описати місце вздовж дороги, річки, моря чи озера. Many Ukrainian cities with a unique history are located on the banks of the Dnipro River. На березі Дніпра розташувалось багато українських міст з унікальною історією. You enjoyed sitting on the southern coast and reading your favorite book, didn't you? Тобі сподобалось сидіти на південному узбережжі та читати улюблену книгу, чи не так? Коли йдеться про поверхи в будівлях. Her office is located on the tenth floor of the office building downtown. Її офіс розташований на десятому поверсі офісної будівлі в центрі міста. The conference room on the top floor offers a panoramic view of the city skyline. З конференц-залу на останньому поверсі відкривається панорамний вид на міський горизонт. The gym is on the second floor of the recreation center, right next to the swimming pool. Тренажерний зал знаходиться на другому поверсі рекреаційного центру, поруч із басейном. Говорити про фізичне перебування в громадському транспорті. I was on the plane when she phoned. Я був у літаку, коли вона подзвонила. Зверніть увагу, щоб вказати на те, яким видом транспорту ви подорожуєте та переміщуєтесь, використовуйте прийменник by. By train, by plane, by bus. Прийменник on, як показник часу, використовується, коли ми говоримо про точну дату. Our anniversary is on October fifteenth, and we are planning a special dinner to celebrate. The deadline for submitting the project is on May fifth, so make sure to complete it in time. We moved into this house on twenty-fifth October nineteen eighty-seven.
Окремий день тижня. I usually go to the gym on Wednesdays and Fridays to stay active. Свята, особливі дні. What do you normally do on your birthday? Винятки та особливі випадки. Ми використовуємо at, щоб говорити про державні загальноприйняті свята. Але коли говоримо про певний особливий день або вихідний, ми використовуємо on. We never go away at Christmas because the traffic is awful. Тут ми говоримо про саме свято. On Christmas Day the whole family gets together. А тут говоримо про особливий день, вихідний. Зі святами at, з особливими днями on. Коли ми говоримо про час в добі, у нас є два варіанти прийменників – in або on. Ми використовуємо in зі словами morning, night, afternoon, evening, а on, коли говоримо про конкретну частину доби, під час якої щось сталося. Наприклад, I always work worse in the morning. Загально про ранки. The ship left the harbor on the morning of the ninth of November. Конкретний ранок, коли сталася подія. Відчули різницю? А тепер at the beginning чи in the beginning. At the beginning – конструкція, в якій at вказує на конкретний момент часу або місце на початку чогось. Наприклад, at the beginning of the year, at the beginning of the book. Цей вираз вказує на точний час чи місце, коли щось починається. At the beginning of the class, the teacher introduced herself and explained the course outline. На початку заняття викладач представилася та пояснила зміст курсу. In the beginning. Цей варіант вказує на початковий стан чи період певної події, процесу або історії. Ця фраза використовується для вираження загальної ідеї про початок чогось. Наприклад, In the beginning, the company faced numerous challenges, but they gradually overcame them. На початку компанія натрапляла на велику кількість труднощів, але поступово їх долала. Ось ми і розібралися, як використовувати прийменники on, it, at. Для того, щоб краще запам'ятати, зберігайте цей урок та практикуйте використання цих прийменників. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!